Одна хвилина на вивчення англійської мови. Якщо маєте, погнали. Adult – дорослий, доросла. Child – дитина. Man – чоловік. Woman – жінка. Old – старий. Young – молодий. Tall – високий. Short – короткий, низький. Fast – швидкий. Slow – повільний. Fat – товстий. Thin – худий. Hot – горячий. Cold – холодний. Strong – сильний. Weak – слабкий. Black – чорний. White – білий. Up – вгору. Down – вниз. Кому потрібна ще хвилина на вивчення англійської мови, дивіться наступний урок.